Мрія системного адміністратора. Запакована вона в салафаночку. Ці ремінчики. Ну, ми її зараз відкриємо. Відкриваємо це чудо техніки. Цю мрію. Раз. Так, ну, обладнання нам подарили таку отверточку. Ми її розпакували. Ну і отверточка, так як ішла в подарочок, вона трошки дефектна. В тому плані, що тут є змінні біти, коли ми подаємо назад корпус, вона повинна була заїжджати. Вони не заїжджають. Це вже пробували змащувати, нічого не робиться. Ну, беремо другу біту, ця виїжджає, а друга. Ех, мрія системного адміністратора, одним словом. Коротше, тут треба, щоб ще був молоточок. Тепер, щоб її назад якось застукати.
Охренеть, отвертку впарили.
Щось не туди і не сюди. Як оце його тепер? Ну, зараз ми попробуємо об цей біт його загнати в ту сторону. Щас. То він. О, все, він пішов назад, додому. Ось сюди. Зараз він тут випаде, ми його виймемо. Провіряємо слідуючі біти. Так. Провіримо слідуючий біт, наприклад, біт номер там 1,5. А, він воно лежить. Ладно, провіримо слідуючий біт, як виїжджає. Одиничка. Одиничка, ну, виїжджає так само, як і другий виїжджав, блін. Не хоче він виїжджати, коротше. Ну, все, до кінця не доїжджає, блін, біт застряг. Опять ми його пропихаємо назад в корпус. Ну, отверточка така, коротше, чудна. Враховуючи те, що я ще нічого нею не робив. Може, колись розробиться до пенсії.
Я не знаю, що це. Що це твориться? 3-0 взяли. О! Виїхало. Це так повинно бути. Але повинно й заїжджати. Оп! Не заїжджає. Виїхало, ну не заїжджає. Ну, якщо пальцем допомогти, ну, пальцем боляче. Не хоче заїжджати. Там щось впирається, якийсь бортик чи ще щось. А ні, отако, якщо геть допомогти, то поїхало. Ну, коротше. Фірма, звісно. Ось яка. Зробили, але із присадочками щось не до кінця допрацювали.
Брак.
Брачок, да. В столі. Коротше, всі біти відпрацювали в мінусовому. Ну, в общем, негативно. Чи тут скривлене, чи не скривлене, хто його знає. Ну, це така штучка. Мрія системного адміністратора.